У селі Криві Коліна Тальнівського району із правопорядком все на відмінно. Спокій місцевих мешканців охороняє справжній шериф. На відміну від голлівудських колег, кривоколінівський шериф не має ні коня, ні ковбойського капелюха. Проте за правопорядок бореться так само наполегливо. Говорить, у цьому його покликання.
Сам потерпав від рук злочинців. Хотілося б, щоб такого не повторювалося, став допомагати людям.
Дільничним Роман Круть у Кривих Колінах працює вже не один рік. Раніше на роботу Роман Петрович їздив із іншого села. 2 роки тому за кошти місцевого мецената йому звели будинок шерифа. Тут чоловік і живе, і працює. Умовами, говорить, більш ніж задоволений.
Від того і порядок у селі, що є забезпечення достатнє, порядок. Залишається лише працювати.
Будинок шерифа розділений на дві частини. Одна – це робочий кабінет дільничного, інша – його ж будинок, де Роман Петрович живе із дружиною та донькою. Чи не найбільше з цього приводу радіє саме дружина Наталя. Чоловік майже завжди поруч. Хоч іноді, розповідає жінка, доводиться йому допомагати.
Да, є таке, що приходять, знаєте, ну, з чоловіками, можливо, мені менше доводилося мати справу, а от з жінками, які приходять, буває, ну, вислухаю, ну, пошкодую, пожалію, послухаю. Ну, допомогти так особливо не можу, але от хоч би добрим словом, то да.
Роман Круть стежить за правопорядком у чотирьох населених пунктах, які належать до Кривоколінівської сільської ради.
По злочинності, да, в нас таких злочинів у нас і не наблюдається, тому що ведеться постійна робота з людьми, постійна профілактична робота, бесіди, жителі села, які ми всі знаємо, що можуть десь щось, вони знаходяться під постійним наглядом.
І коли він знає, що дільничний інспектор на місці тут, і до нього можуть в будь-який час доби його викликати, це в певній мірі людину дисциплінує, і вона боїться скоїти те чи інше правопорушення.
Роботою дільничного задоволені і мешканці села. За останні роки, говорять люди, рівень злочинності у Кривих Колінах значно зменшився.
От коли він тут живе, менше. Да. Хоч і сил у нього багато, але все одно він таке тут, ну як більше, хоч ночою, то він то тут. А все-таки не те, що було раніше.
Чимало уваги кривоколінівський шериф приділяє профілактиці злочинності та роботі із молоддю.
Ми вже давно співпрацюємо з дільничним, і він частий гость в нашому закладі. Ми проводимо заходи, вечори відпочинку для молоді, де відпочиває, приходить вся молодь села. І тут і завжди присутній і дільничий.
На Черкащині існує лише два будинки шерифа. Їх звели відповідно до указу президента про поліпшення умов праці дільничних інспекторів від 2004 року. Кривоколінівський – гордість не лише правоохоронних органів, а й один з найкращих будинків шерифа в Україні. Марія Гаврилян, Володимир Мельник із Тальнівщини спеціально для ВІККА Новин.